Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Сьогодні ці слова державного гімну лунають у серцях мільйонів українців. Завідувачка музично-теоретичного відділу, викладачка дитячої школи мистецтв Світлана Ночовна розповіла історію музичного символу нашої держави.
Сьогодні, десятого березня, ми відзначаємо День державного гімну України. Чому саме в цей день? Тому що перше його виконання публічне було саме десятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року.
Твір композитора Михайла Вербицького на слова поета Павла Чубинського вперше виконав хор у Перемишлі під час вшанування пам'яті Тараса Шевченка. Наприкінці дев'ятнадцятого століття композиція «Ще не вмерла Україна» стала одним із символів національно-визвольного руху.
На початку двадцятого століття, ну і точніше там в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, ця пісня була внегласно гімном Української Народної Республіки, так як радянська влада тоді це все намагалась зупинили, зупинити, і не тільки намагалась, неї, власне кажучи, це вдалося прекрасно. Гімн України був викреслений з всіх заходів, але він не був забутий.
Пісня продовжувала жити в еміграції та підпіллі. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році «Ще не вмерла Україна» стала гімном Карпатської України, а під час Другої світової війни її виконували учасники Українського національного руху. Вперше після тривалої заборони «Ще не вмерла Україна» прозвучала на музичному фестивалі.
На фестивалі «Червона рута», а то ближче до дев'яностих років, і перше таке публічне виконання в Україні, там, де вся зала співала, стоячи просто гімн України оперного театру Львівського, це був такий захід. Люди стояли, стоячи, і прям пронизувалися. Якщо подивитись архівні записи, то там прям сльози на очах у людей. І це було щиро.
Музичний символ багатовікової боротьби українського народу за свою незалежність був визнаний лише коли і сама держава стала незалежною. Шлях пісні до офіційного визнання був довгим і тернистим, як і вся історія України. Вперше на державному рівні музична редакція гімну була ухвалена Верховною Радою п'ятнадцятого січня дев'яносто другого року. Тільки шостого березня дві тисячі третього року Верховна Рада України ухвалила закон про державний гімн України.
Гімн України об'єднує, це символ єдності, це взагалі символ, музичний символ України, символ єдності, символ рішучості, а також символ незламно-, незламності нашого українського народу. Наш гімн України державний звучить зараз не тільки в Україні, а далеко за її межами. Причому виконання є різні. Це як і вокальне, хорове, сольне, інструментальне.
Гімн України дуже символічний, має глибокий і пророчий сенс для нашого народу, тому до його вивчення в школі мистецтв особливе ставлення.
Ми, як викладачі, як педагоги, звісно, спонукаємо наших дітей знати авторів, а їх двоє, знати слова гімну, тому що вони пророчі, розумієте, вони вже скільки років наша держава бореться за незалежність. І коли я співаю цей гімн, граю, то в мене такі відчуття, знаєте, схвильованості присутні. Ось. І, звісно, коли я бачу інструменти в великих містах, ну, в публічних містах, де можна розкритися, звісно, перший твір, який я граю, це гімн України.
Кожен українець знає перший куплет видатного твору, але багато навряд чи згадають його останні рядки, які, сподіваємось, будуть так само пророчими. А завзяття, праця щира свого ще докаже, ще ся волі в Україні піснь гучна розляже, за Карпати відоб'ється, згомонить степами, України слава стане поміж народами.